Всім доброго дня, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Маємо сьогодні 6 вересня, друзі, 2022 року. Гарний сонячний день. Якраз Бозя сприяє, напевно, людям, щоб бульбочку купали, щоб все було добре. Так що, ну а в нас сьогодні, друзі, знову ж таки на прохання глядачів. Покажіть Віталса, як він там, що він там. Ну що, наш Віталік 2511 все працює. Пила, яка в мене стоїть, друзі, на передовій, як ви бачите, вже нема наклейки, відірвалась, відклеїлась, десь там улетіла. Тому що по кущах, по деревах вона своє зробила, тут вже відривається, але ще нормально. От таке от, як бачите, трошки я там зовсім сильно не обдув. Значить, ланцюжок треба підтягнути чуть-чуть. Ось таке ще маю два запасних, тому що робив їх, ну, як правило, не продають, а треба вкорочувати. Ну, можливо, що є окремо на фірмі, десь там в них, на Віталці самому. Я беру штілівський, 25-зубовий, 180-го штіля, друзі, і вкорочую на 22 зуба сюди на Віталіка свого. Значить, по ресурсу, друзі, пила відпрацювала вже, зараз вам скажу, 3 повних дні. Будемо так казати, з 9 до 6. Плюс ще десь 2, може, дні. Одним словом, вже спалила трошки палива. Я думаю, літрів 10 з'їла. По-різному приходилось і по знайомих, і в селі, всяко по-різному. Треба десь та й різати, тому що я її ставлю на передову. Валила дерева на свою шину і навіть трошечки більше, отак во, в районі, будемо так казати, 30 сантиметрів, 35. Нормально вона йде і на колодки ріже, так що, друзі, рекомендую таку пилу придбати, економна. Ще би була трошки легша, взагалі б її ціни не було. Ну, хоча важить 4 кг, але ви знаєте, то є людська натура. Так, легенька, треба ще щось легше. Треба ще щось легше, так само, як по кубатурі. По чомусь там, чим по мотоциклах, чи ще якось. Купив собі там, треба більше, знов треба більше. Отаке, так що така штука, друзі. Ну, пилочка все працює, економна, бак 400 мілілітрів. Отаке. Масла не шкодую. Масло лию, шину змащую. Так що пила працює, все в ідеалі. Зараз я вам запущу і дивіться зараз. Качаємо, щоб ви не казали там. Прокачечка, все йде як має бути. Зараз хай накачає. О, пішло. Пішла прокачка. Так, беремо, треба якось її зажати тут внизу, щоб вона мені не дергалася. Підсос витягуємо. А ну, ваші версії, з якого разу вона заведеться, га? Ну, пробуємо.
Так що отаке працює. Так що отак. Тут маємо шнурок, коли десь на дереві, щоб зачепити за гілочку. Від стовбура відрізаєте сантиметрів 15 і вже маєте гачок, щоб підвішати дерево, перепрошую, пилу, і перелізти десь в бік. Все, так як ви бачили, вона у нас номерна. Все як має бути, вже трошечки життя зазнав корпус, але нема ради. Вона працює, вона заробляє на себе ця пила, так що таке ріже в себе, ріже в людей, як є потреба в тому. Отаке, як правило, десь якісь кущі порівняти, почистити. Дрібні дерева, джунглі такі всякі, воно дуже актуально і класно. Просто я вам скажу, єдиний мінус, друзі, вважайте на руки. Тому що ріжеться одною рукою, скажімо так, ви тут тримаєте, а тою рукою тримаєте гілку десь, не перехрещуйте в ніякому випадку рук. Тобто гілля отам, а ви пилою, типа тут я тримаю гілку, та? Десь там внизу, а тут отак от перехрещую руку тримаю, боронь Боже. Отаке, бо можна наробити чудес, десь щось відскочить, відіб'є і можна і по вені чарахнути, і буде біда. Так що таке. Так що дуже обережно. Техніка безпеки, друзі, в першу чергу має бути на тих інструментах, бо тому що це є інструмент життєво небезпечний. Ну, але в цілому, друзі, пила взагалі мене дуже тішить. Направду раджу, раджу і ще раз раджу собі таку придбати. Одну ручечку. Так як вона відносно чому Віталс, бачите, вона має дві шпильки. І це вже є плюс по корпусу, що тримає ланцюг шину. Дві шпильки, як я говорю, цілком великій пилі і отаке. Натяжник в неї збоку, як гудлако є, бачите, це вже говорить про те, що якість пили є вища і краща. Отаке. Тому, кажу, політ нормальний, пила працює, пила заводиться. Вона вже відпрацювала, як говориться, досить нормально. І десь, якщо я йду щось робити, то я беру її в першу чергу. А вже там, якщо щось грубше є, то, звичайно, підеться і на грубші дерева. Так, ну, тобто грубшою пилою на якісь грубші куски. А так, то вона собі в районі, то, що вона з двох сторін, скажімо так, от навіть дістає, пішов, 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 обрізав. І фактично таке от дерево собі можна колодки різати. Так що таке. Добре, друзі, так що до нових зустрічей і всім па-па. Такий у вас був поточний огляд мого Віталіка, Віталс 2511.
Як говориться, політ нормальний. Пила працює, заводиться, ріже, тільки встигає ланцюжки острити і тільки щоб здоров'я і хребта хватало на неї. Так що таке. Всім всього найкращого і всім па-па. Будьте здорові.